Друзі, вітаю всіх. Хотів сьогодні зробити короткий огляд по імпорту, бо багато хто не звертає на імпорт, каже, я взагалі на імпорт ну, не беру, ну, не звертають уваги, не займаюся імпортом. Не дивлячись на те, в імпорті є дуже багато деталей прийомних, і є і паладій, і є і позолота, і є платина. Різний є, різний є імпорт. Друзі, ось, наприклад, у нас є така платка. Багато бачимо ес ем де конденсаторів. Вони магнітні, але кілограм таких конденсаторів коштує півтори тисячі гривень, там навіть трошки більше, щось в районі цього. Ламелька в нас чудова. І оці малесенькі, вони теж прийомні, малесенькі такі з надписами. Вони, ну, вони не прийомні, але там є всередині золотий волосок тонкий. Ось також ззаді дивимось, бачите, скільки ось є цих конденсаторів ес ем де. Далі забираємо цю штуку, тут теж золотий волосок. І ось такі часто бага-, трапляються різних розмірів, більші, менші. Тут всередині знаходиться тантал. Добре, друзі, наступна платка. Е, така непримітна платка, платка, нічого це, ну, е, позолочена ламелька в нас є двостороння. І, е, бачите, дуже багато виводів. Чим більше виводів, тим більше волосків золотих всередині. А так по собі нічого більше вона не представляє. Далі, друзі, маємо ось таку платку. Зразу в нас радіатор алюміній, в алюміній піде. Ось така котушечка є, мідь буде. Дуже багато конденсаторів ес ем де. Всі оці мікросхемки, вони забираються. Золотий волосок. І ось ці малесенькі, ці теж все воно забирається з надписами. Просто, друзі, це треба робити будівельним феном дуже добре. В яку, ну, взяти якусь коробку, там поставити картонку і здуть його будівельним феном. Воно все дуже добре відпадає. І ось це, я так думаю, що це релюшки, ну в цьому відео розбирати не буду, я розберу в іншому відео його, подивлюсь, чи це релюшки чи ні. Е, також, друзі, якщо вам видно, ось дуже е, ну, входи, позолота непогана. Тобто ось так може бути, друзі. Е, Тоже ось така платка, конденсатори, це мікросхемки забираються. І що основне тут, от дивіться, бачите, тут роз'єм такий позолочений. І він позолочений не тільки отут, а він повністю, бачите, позолочений геть повністю. Тобто знімаємо позолоту і ще й плюс забираємо на латунь чи мідь, не знаю, що воно там, чи воно може на металі. Ну і це щось з комп'ютера, не, я не знавець в цьому всьому, це щось є із комп'ютера, бачите, кулер є. Це, скоріше всього, будуть релюшки, теж ламелька, позолота двохстороння.
І ось це все маленьке теж здуваємо, забираємо там у всьому, крім S M D конденсатори, вони йдуть, ну, окремо, окремо, магнітні вони. А бувають не магнітні, друзі. Так що все треба перевіряти магнітом обов'язково. Бо якщо він буде не магнітний, там ціна у багато-багато разів, багато разів дорожче. Там в районі шістдесят тисяч гривень кілограм. Також ззаді бачимо, що є що взяти, все це забирається, все S M D конденсатори, ламелька на другу сторону. Ну і тут, друзі, я не знаю, чи вам буде видно. Я, мені видно на камеру, я не це є. Ну, є позолота тут оці виводи, е, штекера. Є позолота. Друзі, підписуйтесь на канал, будемо розбирати ще багато чого. В мене багато чого є. Будемо розбиратися по платах, по запчастинах. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку. Не сподобалось, пальчик донизу. А наразі всім гарного дня, будьте крепкі.